Хочу звернути вашу увагу на те, що в нас по цю сторону є ділянка із звуженими міжряддями, де ми е, працюємо е, з стандартною гу- міжряддям сімдесят сантиметрів і звужене вдвічі це тридцять п'ять.
А скажи мені, технологічно, як ви висівали? У вас сівалка яка?
Е, Просапна сівалка е, сіється спочатку сімдесят, потім знову заїжджається.
Так. Закриваєте деякі. Ну,
Е, Ні, потім е, знову е, заїжджає е, трактор, наприклад, сівалкою, і сіється, сі- сіється додатково, да, в міжрядді.
ага. А ще проходи між ними. Ага.
Таким чином можна зробити звужене міжряддя в тридцять п'ять сантиметрів. Е, В даному досліді у нас густота дев'яносто тисяч. Е, Це густота, як всі знають, у нас по Полтавській області, це силосна густота, тобто кукурудза, яка йде на силос.
Слухай, ну виглядає так досить продуктивно. Два качанчики.
З краю два, всередині по одному переважно, але дев'яносто.
Е, ага. А це краєвий ефект такий, да?
Так, так.
Тут такий красивий качан.
І по три.
Ага.
Є й по три, іноді в нас е, через те, що рослини також можуть жирувати з краю.
Я тебе перебив. Ну і що ми тут бачимо?
Е, Що ми тут бачимо? Тут е, в нас порівняно із організацією, де в нас є дев'яносто тисяч, е, із звуженим міжря-, із стандартним міжряддям. Тут також гарно все, з одного боку гарно, але тут відсоток
Рослина міцніше тут виглядає.
непогано, непогано, але через те, що у нас мі-, між-, міжряддя сімдесят сантиметрів, у ряду відстань між рослинами зменшується. Тоді, коли в нас тридцять п'ять міжряддя, відстань у рослин більша набагато, чим тут. Зрозуміло, бо у нас м, погонний метр удвічі більший став.
Да.
Тому у нас, е, ор-, реорганізація відбулася. У нас отут, е, е, отут біомаси, м, по біомасі ще поки що не готовий сказати, але візуально бачу, що, е, що можливо, можливо і більше.
Біомаси тут більше, да? Ага.
Е, отут десь відсотків вісім-дванадцять, е, є рослин, які мають маленький качан, і, е, в попередньому році також у нас було вісім-дванадцять відсотків, де рослини мал-, мали малий качан і качан без зерна.
Здава...
Тобто, да, да.
Здавалось би, тут умови кращі.
Але й густота дев'яносто тисяч, це вже для Полтавської області, де сімдесят п'ять тисяч, це норма, то до дев'яноста тисяч це вже, це вже ризиковано.
Ага. Це вже критично, да.
Да, ризиковано. Я пам'ятаю дві тисячі двадцятий і дві тисячі сімнадцятий роки окремо, е, на прикладі Канівського району, де, е, кукуруза взагалі не давала, там були масштабні такі втрати врожаю, тому що кукуруза не формувала качана взагалі. С-, просто, е, холості рослини, скажімо так, вийшло. Отут у нас вісім-дванадцять відсотків переважно, е, може бути рослин, які матимуть малий качан. Тут ц-, цей відсоток, можливо, десь три до п'яти відсотків. А тут рослини всі будуть мати качан на рівні одних тих самих погодних умов. Тобто це нам, нас підштовхує до того, що за сприятливого року, і, е, якщо ми підбираємо пластичний гібрид, який здатний висіватися за звуженими міжряддями, ми можемо отримати більше врожаю.
І є ось
На тій же ділянці такого ж розміру.
так, так, на цій ділянці такого ж самого розміру.
Ну, треба враховувати дощі, в першу скільки добрива
Так. Ну, ну зараз, так, так, так. Е, Але я вважаю так, що с- да, да.
і сам гібрид. Ага.
Е, Вважаю так, що самою основною е, важливим таким питанням стоїть це підготовка ґрунту, передпіс-, е, передпосівна підготовка ґрунту для е, звужених міжрядь. Чим більше рослин ми розміщуємо на полі на, на одиницю гектар, тим повинна бути якість вищою е, підготовки ґрунту. Через низьку якість підготовки ґрунту в нас польова схожість дуже сильно зменшується. Якщо в нас десь через якийсь мікрорельєф відбувається там, е, ну, наприклад, через оранку рови утворюються великі, або десь блюдця були і так далі, а в нас звужені міжряддя, ми зробили культивацію якісно, все наче розрівняли, але все ж таки в отих бл-, да, в блюдцях тих, радіус яких може бути там сягати п'ятдесят-сімдесят метрів, е, там можуть бути рослини ро-, е, розміщуватися і відчувати м, дисонанс такий всередині посіву.
Там будуть великі втрати. Ага. Тобто в сухому залишку, якщо ви загущуєте, вирішили загустити, дуже ретельно відноситесь до підготовки ґрунту, до планування своєї ділянки, вирівняності, ну там, ну, всі люди знають, які параметри для такого посіву.
Так. Дуже, дуже, дуже є великі вимоги, тому що чим більше, чим більше рослин, так, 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 о, м, безумовно, можна втратити.
Можна втратити ефект оце за пластичності.
І є в нас ще густота, де в нас сто двадцять тисяч.
Ого.
Ну, це вже густота, яка на рівні Китаю. Е, в Китаї при такій густоті зрощення відбувається. Вони таким чином стараються.
Це як паркан виглядає вже.
Да, ну, тут вже ж е, ви бачите, що інтервал між рослинами різний, тому що рослини ще до того, як дойти до ста двадцяти тисяч, е, вже якась частка рослин могла бути загинути ще на початковій стадії. Можливо, за такої густоти у нас е, якась частина насіння взагалі не проросла, е, тому що хтось стартанув раніше і, відповідно, кукуруза, е, ну, має менші шанси, якщо вона не стан-, не стартує синхронно, в-, всі, все насіння не ста-, не стартує синхронно, то тоді відбувається с-, суттєва така перевага в конкуренції в тих рослин, які раніше.
Тут суцільний двійник іде, да?
Да, і май-, майже так, майже так.
Нібито так, та?
Але е, тут виходить, що в нас е, качанів ще менше може стати і рослин холостих стає більше. Коли в нас є порівняльний варіант, де міжряддя тридцять п'ять сантиметрів,
Я бачу, тут вже виникли проблемки
проблеми так. Так, так, бавовникова совка вже в нас вже є, вже є.
є.
І в цьому році вза-, в цьому році трішки відрізняються умови, і совки в нас менше.
А багато совки? Чи це край? Я, я, не, я не бачу так сильно.
Кукурудзяний стебловий метелик, як і в минулому році шкодив, так і в цьому році шкодив.
Ви профілактично працювали чи якісь ловушки, ну, приманки дивилися?
Феромонні пастки ми то ставили, ми бачили, що з'являється кукурудзяний стебловий метелик, але ми не обробляли посіви через відсутність такої висококліренсної техніки.
Ага.
Ну, скажімо, ми планували б дронами, але не можна. Поки через війну ми не можемо їх використовувати, ми інсектицидні обробки не проводимо під час вегетаційного сезону.
Скажи мені одразу, ти сказав про дрони. У нас є спільнота для дронористів. Ми такі видумали самі новий термін дронорист. Тракторист, дронорист. А скажи мені, а от як ти бачиш, от за дронами є якісь перспективи, за роботами?
Непогано. Обов'язково, обов'язково. Я вважаю, що
Ви плануєте тут купити сюди аграрний дрон і от розробляти технології для роботи з вашими гібридами, дронами, особливо такими високими, як соняшник, кукурудза, десикація, а знову ж працювати інсектицидом, висококліренсний оприскувач, скільки?
обов'язково.
триста тисяч євро може коштувати, а дрон там,
Я, я думаю, що це обов'язково це майбутнє, прогресивне майбутнє, в якому е, це набагато зручніше. Ну, якщо взяти, наприклад, <clears throat> оприскування звичайним оприскувачем висококліренсним, е, в будь-якому випадку один водій, один заправщик е, або два заправщика, як мінімум, повинно бути, бо інший приїхати повинен на машині з водою і так далі. Ну, тобто це операційно це три людини. Коли, е, так, так.
ну і плюс оприскувач, не дешевий.
Так, коли це з, з людьми, які працюють в, в команді дронаристів, да, виходить, там, мабуть, один оператор, і цей же ж самий оператор, е, е, і тут, і, так, і тут, і тут, получ, і тут ще один на змішування.
І на зміш... Ні, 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 на змішувачі, як правило, треба ще людину.
Тобто на одну людину, можливо, менше, але цих команд може бути дві чи три, в залежності від того, які об'єми. І ще такий є нюанс. Е, можна за рахунок кількості дронів покрити одночасно, одночасно за одну добу більшу територію, чим маючи в арсеналі один ходовий, одну самоходку, яка буде працювати територіально тільки тут, поки тут не зробить, туди не переїде. Але ж можна одночасно і там, і тут працювати.
Ну і плюс вони працюють в автоматичному режимі.
І швидше буде в авто...
Ти виставляєш е, витрати, які тобі потрібно.
Так.
От. Ну, є ще проблеми, як пробити, якщо контактний інсектицид, то не зовсім ти можеш пробити десь, треба системним, мабуть, працювати. Ну, це такі вже технологічні. Це було б цікаво, щоб ви тут такі досліди починали ставити. І, ну, дочекаємося нашої перемоги, і, і це буде у нас.
Я думаю, да, обов'язково. От.
Повертаємося до наших гібридів. Тут вже ми бачимо Густоту.
Дивіться, я вам скажу, що, що тут буде за дванадцять тонн, і ви посмієтеся, і, можливо, скажете, що це просто вже напекло сонце, але, але в минулому році...
Ну, сьогодні не сильно пече.
Не сильно, так. Але в минулому році в нас завдяки тому, що в нас було звужене міжряддя, ми зібрали на тридцять відсотків більше зерна порівняно із тим варіантом, де в нас було просто стандартне міжряддя. Тому, думаю, в цьому році, тоді, коли ми збільшили густоту, і в цьому році сприятливі погодні умови, кукурудза взагалі ще краще себе почуває за звужених міжрядь, тридцять п'ять сантиметрів краще,
Скажімо, ми можемо говорити, що якщо звужене міжряддя, то рослини більш ефективно використовують вологу і менше втрачають за що, за рахунок того, що змикання рядків е, раніше проходить, ну, знову ж і бур'яни е, придавлюються, і от основний фактор вологи.
безумовно. Назву, назву вам е, три фактора. Основні фактора, е, які говорять про плюси.
Ну і що, є, мабуть, на метелку впливає на це, ні?
Е, ні, ні, переважно ні. Е, основні три фактора, які е, є позитивними для звуженого міжряддя. Перше, якщо ми використовуємо кукурузу, гібрид кукурузи з еректоїдним качаном, ой, з еректоїдним листком, е, в нас листочок має таку форму, що він наче жолоб, наче жолобок, повністю по всій його довжині, наче жолобок, який збирає всю вологу, і росу, і вологу, дощ, туман і так далі, все збирається, збирається і все випадає під саму рослину.
Росу. Ага.
Тобто рослина сама себе поливає, збирає для себе стільки дощу, скільки листовий апарат може в неї е, зібрати по, по площі.
Площа листового, ага.
Так. Якщо це був би листок, в якого є отака пальмовидність, так, то виходить, що рослина тільки половину буде збирати. Частина буде падати в міжряддя, тому що листок направлений буде в міжряддя при...
Ну і не факт, що доліти, долетить ще.
Так, так, при сімдесяти. Це якщо при сімдесяти.
Ага.
От в цьому випадку, коли в нас еректоїдний листок, ми додаткові міжряддя розміщуємо і відбувається в нас поливання, самополив. Другий момент. Рослини е, використовують міжряддя сімдесят сантиметрів як ще один додатковий рядок. За рахунок цього ґрунт не розкришується, не утворюється суцільна така траншея через пересихання ґрунту, і ця траншея не випаровує значну кількість.
Площа зменшується випаровування
Так, так. І третій момент – це температура. Температура, яка в затіненні, відрізняється суттєво. Що таке на сонці, що таке в тіні. Коренева система знаходиться переважно в комфортних умовах в тіні і е, температура різна.
в комфортних умовах.
Поверхня ґрунту тут набагато має нижчу температуру, ніж у, звужен... у стандартних міжряддях. Тому це також є важливим фактором для рослини. Рослини також нагріваються, перегріваються, регулюють, в них соматичне регулювання настає в складних умовах набагато пізніше, коли це є звужене міжряддя.
От скажи мені, ти зараз дуже багато позитивних, я бачу, що ти такий Стаєш е, таким прихильником. А, ну, мабуть, і є негативні е, якісь речі. Ну, от я так бачу, що е, краще передаються хвороби, ще, м, може, е, там шкідники. Про- Які є фактори негативні?
З негативних е,
Давай чесно тут казати, якщо і ти знаєш і бачиш їх.
я, я говорю про те, що так, дійсно можуть бути, можуть бути негативні. Над, надлишок вологи. Велика кількість опадів може провокувати е, гнилі.
Гнилі якісь, е,
Е, так, це може також е, з'явля, з'являтися, безумовно, грибкові хвороби, шкідників приваблюють затінення, там, де густіше, там, де більше.
грибкові захворювання.
Зрозуміло, що шкідників буде більше. І хвороби, і е, ще є такий ризик. Ну, ми завжди ризикуємо, коли робимо якісь певні, певні дії, маніпуляції. Ризик того, що якщо це в посушливих умовах, рік взагалі може бути кардинально, критично посушливий, то звужене міжряддя може продемонструвати ефект п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
п'ятдесят відсотків рослин можуть містити качан, п'ятдесят відсотків рослин можуть не містити качан.
Ну, це все ж таки непоганий ефект.
Непоганий, але цей ефект на, потрібно також враховувати.
Треба враховувати як негативний. Ага.
Можливо, бути і гірший ефект. Тому я ж, згадуючи про ситуацію в Канівському районі в стресові роки, я розумію, що якщо ця ситуація в таких регіонах часта і вона повторюється, потрібно більш детально вивчити, яке звужене міжряддя, яка густота для цього регіону є критично, має низький рівень критичності і низький рівень ризику. Тобто, наприклад, якщо тут сто двадцять тисяч, то в тих умовах, можливо, це буде шістдесят тисяч, але це буде звужене міжряддя, де рослини будуть розріджені у самому масиві, і вони будуть уже якось більш захищені від дефіциту вологи у критичний період.
Тепер, е, ти знаєш, в мене в- вимальовується відповідь, навіщо це робити кожен рік, навіщо це оцей всей базар е, затівати. Я бачу, що тут треба аналітика по роках, по стресах, по факторах, які виникають. І е, ми з тобою, бачиш, майже день поля робимо е, такий з одним учасником, е, як я.
Так, так.
Е, Давай ще, е, якщо ти вважаєш щось обов'язково, щоб ми ще побачили, е, не перезавантажувати наших е, глядачів, але ж, ну, дуже цікаво, я не знаю, мені дуже цікаво, я би тут ще ходив і ходив. Е, Давай ще щось подивимось таке екзотичне.
Я, я тут додам просто е, по кукурузі і взагалі по наших дослідженнях.
А, давай, да, да.
Е, що, що ми робимо щороку, тому що е, погодні умови різні, а в нас є одна така критерій важливий – це стабільність. І розуміння цієї стабільності може бути в критичний рік е, один показник результати врожайності, у сприятливий інший. І нам потрібно буде розуміти, де є золота середина. Тому ми робимо протягом кількох років, трьох-чотирьох років, для того, щоб зрозуміти середньо, середньостатистичне відхилення, куди у нас, можливо, відхиляється в залежності від погодних умов.
Проаналізувати ці. Да. І вже покупцю давати реальні цифри, і за які ви можете відповідати.
Так, так, обов'язково. Так, без, безумовно.
Слухай, а що це тут за заповідник? Вовки тут збіглися? А ну розкажи, будь ласка, це від, від кабанів ви ховаєтесь?
Ну, вовчики, <laughs> вовчики або вовчки.
Да, вовчики.
Зберіг отакий технологічний коридор, щоб візуально показати, що тут у нас є п'ятирасовий гібрид, але він під технологією Clearfield. Там, де була ділянка, відповідно, ми накривали євролайтингом, і в подальшому вовчок, він в ділянці переважно, його набагато менше, але, але там, де євролайтинг не потрапив на ґрунт, він не створив ґрунтового екрана, відповідно, коренева система соняшника ж на місці не стоїть, вона рухається в сторони.
Ми не бачимо там, да.
І ми бачимо, якщо ми дивимося через призму паразитування вовчку,
А ми ще бачимо, як розвивається коренева система, тягнеться, да?
е, да, те, теоретично і практично це дійсно так.
Якщо є вільне місце, так?
Тут у нас відстань переважно метр вісімдесят від е, рослин, тому що у нас коридор тут чотири метри. чотири метри сам коридорчик. І в нас видно, що десь переважно вже до екватора дійшов е, пагін вовчку. І зрозуміло, навіть ось в цьому місці.
То такий дослід, як поширюється коренева система.
Це вже, це вже екватор. Це, можливо, просто звичайний випадковий натяк на те, що якщо фермер іноді в своєму полі, сіючи семирасовий гібрид, говорить про те, що от дивіться, ваш гібрид пробитий, сімерка, то це не обов'язково може бути так.
Робить.
Потрібно, мабуть, промоніторити е, оцю зону е, в радіусі двох або двох з половиною метрів для того, щоб подивитися, можливо, десь є рослина нижча або вища, яка також десь біля себе має пагін, який прикріпився вовчку, а можливо, десь ця рослина поряд знаходиться в посіві, в рядочку із стійкою рослиною. Тому що на прикладі отакого масиву з вовчком люди звертаються іноді, не розуміючи повністю всієї картини, звинувачують в цьому селекційну кампанію, що от пробився гібрид, приїжджайте, подивіться, бо тут ось отут є вовчок.
Що тут трапилось?
Це не обов'язково так. Тому ми стараємося якби і продемонструвати, і показати, що бувають різні випадки технічні, і не завжди за них е, потрібно братися з критичного боку. Просто коли ти розумієш ситуацію, розумієш, що буває і гірше, що в цій ситуації зовсім інший механізм, тоді якось вона вже сприймається по-іншому.
А я тут, знаєш, ще що побачив, ти мене поправ, якщо я помиляюсь.
Е, що для звичайного фермера, для, ну, не агронома, е, який працює по захисту від бур'янів механічним способом, він повинен знати, що він, забираючи механічно бур'яни, е, і забирає ще й коріння е, культурної рослини. Це правильно? Це так і є?
Безумовно, безумовно. Я вважаю, що той, той, хто переходить до механіки, обов'язково руйнує і гербіцидний екран, і пошкоджує кореневу систему е, рослини. Ну, в залежності, мабуть, е, до якої стадії рослина доросла.
Да, да, ну від, від ситуації, ну і от я е, бачу, що ну, це майже два метри і, безумовно, вже рослина така доросла, все, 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 але ж е, ну, є можливість і забрати бур'яни механічно, але ж і е, пошкодити.
Тут, тут була культивація цього коридору. Так, так.
Ну, це, е, це недоліки механічного способу, е,
Так. Ми минулому році копали на відстані два метра двадцять сантиметрів від одної рослини, яка знали вже завідомо, що вона не стійка, до, вона стійка тільки до п'ятої раси, і відповідно копали, то глибина проростання пагона з вовчку була переважно десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Ото на ту глибину ми спустилися для того, щоб достати за самий низ оцей же ж пагін. Відповідно, глибина була отакою. Тобто тут механічно ми можемо навіть не те, щоб там пошкодити, ми, можливо, можемо навіть і не поборотися із просто естетичним оцим видом, тому що вовчок потім може відрости.
ну, безумовно. А скажи мені, от е, зараз ви дозволили вовчку, е, к- він е, насіння скине сюди і потім з ним будете. Чи ця ділянка така вовчкувата і ви тут е, знаєте,
Це, це ділянка вовчкувата, взагалі все поле тут також присутній вовчок, п'ята, шоста раса, це мікс. Я вважаю, правильно називати їх міксами, тому що ми не можемо сказати безумовно, де є ділянка там шість раз чи, чи п'ять раз, тому що п'ятирасовий гібрид, коли пробивається п'ятерка, шістка пробивається, то вже зрозуміло, що це вже є раси, які переважають селекційний, наприклад, період розвитку даної культури.
зоопарк такий, да? Більш високий.
Тому виходить так, що просто е, оцей весь мікс, ми, ну, скажімо так, ми б його, ми його не розводимо, тому що е, якщо глобально глянути, тут насіння взагалі дуже багато, дуже багато насіння. Ми можемо поборотися з тим, щоб цього не було на майбутнє, тим, що сіяти просто стійкі гібриди.
Не тільки вовчка, ми знаємо, що е, в кубометрі скільки?
Так.
Один мільярд насіння, да,
Якби, якби ця ділянка поля, фермер її назад би забрав, ми б надали б йому семирасовий гібрид, він би собі спокійно вирощував, вовчка тут взагалі б не було.
працював тут спокійно. Да.
Так, так. Або кукуруза, яка відповідно в нього ротація.